Вітаю! До вашої уваги пропонуємо майстер-клас з приготування оксамитового грибного супу.
Для приготування супу необхідні такі інгредієнти: вода, ріпчаста цибуля, часник, гриби печериці, біле сухе вино, вершки, молоко, свіжа зелень, мускатний горіх, сіль, чорний перець, оливкова олія. Нарізаємо підготовлені овочі, дрібно часник та цибулю, печериці пластинами, подрібнюємо зелень. Мускатний горіх натираємо на дрібній терці. Пасируємо цибулю та часник до золотистого кольору. Додаємо гриби та мускатний горіх і обсмажуємо ще три-чотири хвилини. Перекладаємо грибну пасировку в каструлю, додаємо вино і при сильному нагріві доводимо до кипіння. Потім вливаємо воду і знову чекаємо кипіння. Додаємо молоко та вершки і варимо ще десять хвилин. В кінці варіння солимо, перчимо за смаком, додаємо зелень. Залишаємо наш супчик настоятись десять-п'ятнадцять хвилин.
До супу подаємо брускети з авокадо та копченим м'ясом. Смачного!